Пташка в клітці сидить і з тобою говорить. Це ж папуга. Що небезпечно для папуги? Шоколад чи банани? Шоколад є отрутою для папуги. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Бджола. Який колір дратує бджіл? Чорний колір дратує бджіл. Вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Це білочка. Чи вміє білка плавати? Так, білки добре плавають. Є на річках лісоруби у сріблясто-бурих шубах. Це бобер. Що їдять бобри? Рибу чи кору дерев? Ласощами бобрів вважається кора. Пишним хвостом славиться, хитрункою називається. Це лисиця. Запах чого лякає лисицю? Часника або цибулі? Лисиці не переносять запах часнику. У клубок згорнеться, взяти не дається. Це їжак. Що із задоволенням з'їсть їжак? Жука чи яблуко? Жуки – це головні ласощі їжаків. Їжу свою полоскає, лише потім її вживає. Це ж єнот. Коли єноти сплять, вдень чи вночі? Єноти сплять вдень. Ця свиня щетину має, в лісі жолуді шукає. Це кабан. Що ніколи не з'їсть кабан? Картоплю чи гриби? Кабани не їдять картоплю. Сумка спереду висить, в ній його дитя сидить. Це кенгуру. Чи вміє кенгуру задкувати назад? Не вміє. Вічно сонний їсть та п'є, на деревах він живе. Це лінивець. Де мешкають лінивці? На деревах чи в кущах? Вони мешкають на деревах. Хто, забувши всі тривоги, спить всю зиму у берлозі? Ну, звичайно ж, ведмідь. Коли ведмідь впадає в сплячку, зимою чи восени? Восени, з жовтня по листопад. Гілястими рогами, може впоратись з вовками. Це олень. Які улюблені ласощі у оленів? Ягоди чи гриби? Олені дуже полюбляють гриби.